Так, привіт, друзі! Вітаю вас на українському каналі Юлія Fairy Garden. І сьогодні, друзі, вирішила вам... Так, Макс появився в кадрі. Макс. Хочу зняти вам, друзі, невеличку розпаковочку. Замовила собі, ну це точно вже останнє, який це я раз вже собі це говорю, не знаю. Просто спостерігаю за дівчатами, і я вже давно хотіла цю рослину, а тут ще й підвернулася така досить непогана пропозиція, і тому я вирішила все ж таки взяти. Зараз подивимося, звичайно, що, як себе ця рослина почуває і взагалі яка вона, тому що ціна абсолютно невелика, дуже-дуже навіть мала для такої рослини. От, ну, звичайно, вона в розмірі в такому, що, звичайно, невеличкому, але все ж таки подивимося. Ішла, в принципі, рослина, я так зрозуміла, ще як оцінка чомусь, хоча, в принципі, нібито й на вигляд непогана, ну, на фото була, зараз подивимося. Посилочка, в принципі, ніби не мокра, так як показувала Люба із каналу Квіти з любов'ю, про квіти з любов'ю, тому що там він взагалі прийшов у неї, не дай Боже, ну, люди просто знущаються над рослинами. От, ага, ну я зрозуміла, що оціночка, тому що у нього листочок, ось бачите, підсохший, трішки обрізаний, він почав підсихати, але в той же час ми бачимо, що е, росте новий молоденький листочок. Е, ну, ці, ці листочки, так, Макс, дозвольте. Е, ці листочки також трішки такі ніби покоцані. Звичайно, я його оброблю. Та диви, поїхало, поїхало. Це Макс трохи мені тут заважає. Е, так, і зараз подивимося. Корінці, вона, ну, вона так з горчика, я так зрозуміла, він легко витягується, тому він постоїть в мене пару днів на адаптації, а потім я його одразу, мабуть, пересаджу у свій ґрунт через те, що ну, тут дуже маленький, ну, навіть не то, що маленький, а ось так, бачите, він засипаний просто зверху е- кокосовим ґрунтом. Ось. У мене просто закінчився перліт, і я хочу зайти купити перліту і ґрунту докупити, тому що якраз на зараз не, немає. І тоді його пересаджу. Ну, мені показували корінчики, корінчики були дуже гарненькі. Я вставлю фото От, тому, в принципі, непогано він виглядає. Ну, те, що листочки трішки покоцані, це нічого страшного, це просто його транспортували і, можливо, десь, знаєте, трохи чи придавили, чи що, ну, таке буває. Але, в принципі, він не залитий, він не мокрий, е, тобто листочки живенькі, тверденькі, тугенькі, ще й росте молоденький листочок, тому, я думаю, з ним буде все добре. До речі, хочу, друзі, похвалитися вам. У мене є антуріум кристалінум, це Silver Blush. А зараз вам покажу свій кристалінум. Він у мене випустив новий листочок. Подивіться, який красунчик. Ось такий гарнюсік. Ось це були, бачите, це були ті листочки, з якими він до мене прийшов. Ось, да, на порівняння. Ось таким він прийшов. А ось такий ось виросте в мене. Ось такий красивий бархатний красотун. Е, ну, ріс він у мене ось тут зверху ще корінчики в нього тут ростуть. Він у мене ріс в стаканчику, потім я його пересадила у більший горщик ось такий. І коли я його пересадила, він почав, треба дірочки більше поробити, а то щось тут вони вже е, цей. Він почав рости, наростив новий листочок, і він почав дуже швидко наростати. Стоїть у мене, звичайно, на вікні, йому потрібно, ну, світло, тому що в тому році він у мене стояв під лампами, подалі від вікна, то він рости не хотів абсолютно. Він застопорився, і оцих три листочки, з якими ось він прийшов, так вони стояли. Потім я його поставила на вікно, поставила в кашпо, і йому сподобалося. У мене вікно західне, навіть більш південно-західне. І він почав нарощувати листочок і ось такий почав його ростити. Тому я надіюся, що він у мене <laughs> не останній. Буду чекати нових. Ось такий красунчик. Дуже гарний. Антуріум кристалінум. Взагалі чудові рослини. От, а це Silver Blush. Ну, будемо дивитися, як він буде себе почувати. До речі, друзі, хотіла вам показати е, Флориду. Ну, я її купувала як Флорида Beauty Alba. Тобто вона повинна була бути, я так надіялася, варігатна. Але, бачите, в неї листя зелене. Хоча, в принципі, коли вона випускає новий листок, подивіться, бачите, він такого світлого кольору. Тобто по ньому такі ніби світлі прожилки. І ось я дивлюся, новий листок, вона випускає, він також світлий. Я просто думаю, може воно ще залежить від розміру, можливо, вона ще не доросла до того розміру, коли вона повинна ставати варігатною. Ну, я не знаю. Ну, просто ось цей новий листок, який вийшов, ось молодий. Подивіться, він, бачите, такого, е, такими, наче полосочки, по ньому такі, як, то, типу, як мінт, да, типу, як м'ятне щось. Ну, ось таке, не знаю. А цей, ось, бачите, новий, він лізе абсолютно світлий. Ну, не знаю, побачу, що з ним буде далі. Можливо, він захоче стати в мене варігатним, не знаю. І, до речі, ви бачите, стебельце листочка, в нього оран... оранжеве, кажу, червоне, такого бордового кольору, красивого, такого, наче волохатого. Ось такий гарнюнчик. Ну, і ще покажу вам, в мене є кобра жовта, чи як там на неї монстера, якось там кажуть. Я ось, ви бачите, понаобрізала тут багато, порізала її, тому що вона в мене була ось така красуня, бачите, такі в неї красиві були варігатні листочки, а потім вона почала йти вся в зелень. Я розумію, що зелень це, в принципі, не так дуже погано, тому що е, ну, рослина виліковується від тої хвороби, яку її заразили, щоб вона стала варігатною, так, вірус. Але я її купувала не для того, щоб любуватися зеленим листям. Я її взяла для того, щоб були в мене листочки варігатні. І ось я її різала, різала. І ось дивлюся, поліз новий, ось лізе листочок, виростає. І я бачу, що нібито він буде варігатним. Тобто надіюся на це через те, що ось оці всі листки, я ще там обрізала, вони зелені, вони повністю зелені. І ось вона нарощує тут нові, також йдуть листочки, вони, бачу, також зелені. От. А тут я бачу, нібито листочок іде вже світлий. Тобто я надіюся, що вже буде в нього якась варієгатність присутня. От. Ну, якщо вже не буде варігатності, то, скажімо так, уже так і буде. Тому що, ну, різати її, різати. І, до речі, коли я її почала різати, друзі, дивіться, в неї ось пішов новий ростик від кореня. Бачите, ось тут. Ось тут пішов, пішов новий ростик, я надіюсь, він також буде варігатний. І тут ем, збоку, ось тут, тут де лізе листочок, от, ось тут також вона пускає, отут новий ростик. Тобто від обрізки вона почала, почне кущитися, я так надіюся. А, і ось тут також на стеблі вона випускає новий ростик. Ось тут, ось, бачите, росте. Ну, тобто розкущується. І ніби по стеблу йде біле, тому я надіюся, що вона буде гарненькою, красивенькою. Ну, це вже від старості ці листочки, бачите, вони вже тут десь, може, зачепило, ще що, тому що ось оце вона наростила мені варігатне, а далі пагони пішли зелені. Ну, чому так, не знаю. Я грішу на те, що, можливо, я її удобрила азотним добривом, тому що я забула, що варігатні рослини, їх не бажано удобрювати, ну, взагалі не, не, не то, що не бажано, а не можна удобряти азотними добривами, тому що вони можуть піти повністю в зелень. І я забула просто, що в мене ця вода з азотним добривом, і також її полила. І я просто думаю, що ось цей азот і спровокував те, що вона почала йти в зелень.
От, ну, не знаю. Буду сподіватися, що вона відновить свою варігатність і повернеться до того стану, ось цього, який у неї був. Тому, друзі, ось такі в мене новини на сьогодні. Була рада з вами поділитися, поспілкуватися трішки. На все добре, бувайте, миру, здоров'я всім. До побачення. Зустрінемось, почуємось.